Посібник «Разом на одній землі. Історія України багатокультурна» вийшов друком. Це результат праці багатьох науковців, які намагалися в одному виданні зібрати якнайповніший опис мультинаціонального та мультикультурного досвіду України. Ця праця спрямована передусім на загальноосвітні заклади. На розробку та видавництво знадобилося два роки досліджень та сто тридцять тисяч євро. Електронне видання вже тепер доступне для безкоштовного завантаження в мережі інтернет.
Історична освіта за європейським зразком та єдині в різноманітті. Саме під таким гаслом у Києві підбивали підсумки освітнього проекту «Історія України багатокультурна», який здійснювався в Україні за підтримки Є С.
Освіта і історія – це є дуже важливо для того, щоб суспільство зрозуміло, як воно повинно розвиватися далі. І а, питання толерантності, питання демократії, як і питання інших загальнолюдських цінностей, цінностей є ключові для розвитку демократичного суспільства. І саме на це спрямована співпраця Європейського Союзу і України.
Плід спільних зусиль не забарився, світ побачив єдиний в державі міжкультурний посібник «Історія України багатокультурна». Його сторінки розповідають про людей різних за етнічним походженням, соціальним статусом, людей, які розмовляють різними мовами, відвідують різні храми та плекають власні традиції.
Ми намагалися зв'язати декілька особливо значущих актуальних проблем, які характерні для нашого суспільства. Ну, передусім, це питання історичної освіти, змісту історичної освіти, змісту шкільних підручників, їхньому, їхнього наповнення і їхнього концептуального підходів до їхнього формування.
Відповіді на ці та інші питання українські науковці шукали упродовж двох років. За експертною оцінкою звертались до болгарів та голландців, а над матеріалами працював не один десяток істориків. Видання різниться тим, що посібник не містить авторського тексту і побудований виключно на історичних джерелах. Основний наголос на запитаннях та завданнях. Їхній розв'язок визначає власне ставлення до певної історичної проблеми.
От найголовне в цьому посібнику те, що тут зроблено головний акцент на позитиві, на позитивному досвіді міжкультурного діалогу.
Особливість цього посібника в тому, що він, власне, його концепція збігається з концепцією європейської системи історичної освіти, рекомендації Ради Європи та інших європейських інституцій.
Аби повторити європейський підхід у вивченні історії, знадобилося не лише двадцять чотири місяці, а й сто тридцять тисяч євро. Ці кошти виділив Євросоюз.
I would not say true history, but it is a history which is really trying to tell an interesting story.
Дуже якісний продукт, цілком відповідає сучасній історичній парадигмі і сучасній історичній науці в Європі. Також вона дає не просто одну єдину правдиву історію, а розповідає різні історії.
And uh, of course, also listening to, for instance, the, the contribution of the person who is presenting the European Union, you see that, that we in, in, in the European Union already for years try to find a way to be able to communicate
І мені, як людині, яка тут представляє Європейський Союз, хотілося б навіть перекласти цей підручник на одну із мов, якою люди у Євросоюзі могли б прочитати, тому що вони часто дивляться на Східну Європу зверху вниз.
Український читач погортати сторінки ексклюзивного видання може прямо зараз. На сайті організація «Нова доба» виклала кольоровий примірник. А от купити у магазинах його складно, адже перший наклад книги лише чотири з половиною тисячі екземплярів.